Слава Богу, слава Україні, героям слава! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Богдан Гавриляк, Львів, Україна. Дякую патріотам України, друзям, однодумцям і всім небайдужим людям за підписку на мій канал Богдан Гавриляк. Прошу ставити вподобання і поширити мої пости, щоб їх побачило якомога більше людей. Після минулого двохденного мого ефіру недруги України через YouTube заблокували друзів, небайдужих за долю України, на підписку на канал. Запрошую і надалі, кому не байдужа доля України, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram, Twitter, TikTok, Instagram, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Підписуючи на мій канал і інші соціальні мережі, ми разом з вами сила, сила, яка переможе не тільки агресора Російську Федерацію, а також бандити у владі України. Бандитам не місце у владі, агресор Російської Федерації на українській землі. Хочу з вами, друзі, небайдужим до долі України, поділитися радісною новиною. Сейм Латвії визнав Росію країною-спонсором тероризму. Добрий початок кінця існування Російської Федерації. Якщо зараз інші країни, держави, європейські, міжнародні організації, інстанції, суди і так далі послідують прийняттю про визнання Росії країною-спонсором тероризму, настане неминучий і незворотній крах Росії, а це у свою чергу капітуляція Росії і перемога України над агресором Російської Федерації. І ще у мене така порада до державних діячів, суддів, політиків, держслужбовців, депутатів, радників. Якщо не хочете визнавати промахи у своїй роботі, допущені вами чи іншими особами помилки і інше, краще мовчіть, не піартесь. І поводьтесь у студії на екрани згідно вашого положення і статусу. Народ усе бачить і розуміє. Не майте нас, самі знаєте за кого. Думаю, сьогодні з інших анонсованих питань вийти і в ефір. Постараюсь наступного разу. І не звертаюсь до усіх, яких не байдуже доля українців, які у даний час проживають в Україні, як нам разом з вами пережити цю зиму.
Але ми разом сила. Якщо будемо об'єднані в одне ціле, нам ніщо не страшно. Разом і до перемоги. Якщо ми разом з вами об'єднаємося в боротьбі з агресором Російської Федерації і з бандитами у владі України, злочинною, корумпованою олігархічною системою, ми їх знищимо в їхньому зародку. Їм не місце в Україні. Слава Богу, слава Україні, героям слава! І ще знову приємні новини сьогодні. Естонія закриває кордони для громадян Російської Федерації із шенгенськими візами. Як повідомили в естонському МЗС, країна ухвалила рішення закрити кордони для громадян України шенгенськими візами, виданими республікою з деякими винятками. Друзі, однодумці, патріоти, усі і усі небайдужі до долі України. Закликаю вас підписатися на мій YouTube канал, Telegram, Twitter, TikTok, Instagram, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую всім за увагу. До зустрічі! Пришвидшимо нашу перемогу. Мирного неба нам усім! З вами в ефірі був Богдан Гавриляк. Щастя, здоров'я, мирного неба і всього нам найкращого. Ми разом, ми сила. Дякую за увагу. Будьте здорові! До слідуючих моїх прямих ефірів. Прямих і з дописами різними. Дякую за ефір. Будьте здорові!